Всім привіт! Сьогодні я буду продовжувати допрацьовувати картоплекопалку. Раніше я вам показував, як я переробив ножа, хто не бачив, подивитися. Ну а сьогодні буду переносити шків з лівої сторони на праву сторону. Сам вал з підшипниками я вже розвернув, зліва направо, перевернув його. Ну і зараз залишиться саму стойку перенести на праву сторону. Шків на валу був приварений зваркою, ось бачите, я зрізав. І буде тепер він фіксуватися, як із заводу, болтом. Кріплення вала я вже зрізав і зараз, як я казав раніше, буду переварювати на ліву сторону. Для чого це потрібно? Ну, перше, мабуть, для того, щоб копалка працювала від валу відбору потужності. Тобто, якщо ми вижимаємо зчеплення, копалка зупиняється, і тоді можна почистити, якщо забилася вона, ну, дуже зручно, скажімо так. І друге, на валу відбору потужності буде шків меншого діаметру, і я цим знизю оберти копалки, так як з заводу вони дуже завеликі і мені не подобається. Я перероблю під свій лад. Переставив на іншу сторону, і ось тепер маємо такий вигляд. Шків буде стояти з правої сторони напроти шківу валу відбору потужності. Так, і сам шків знайшов я такий шків на O L X. Як бачимо, він вже підварений до мене потрапив. Е, значить, діаметр його сто шістдесят міліметрів, бачимо. Е, я лише тільки варив дві труби сюди всередину, ну, підганяв його під вал, який встановлений на коробці передач. Так, ну і тут гайку і болт для фіксації зробив, і отаку шпонку, яка буде забиватися, а потім фіксуватися болтом. І зробив ось такий крюк. Для чого він потрібен? Ну, щоб шків не стояв завжди на мотоблоці, бо іноді він заважає. Ось так воно буде фіксуватися. Коли попрацювали, викопали картоплю, він, наприклад, мені не потрібен, то беремо монтіровочку ось таку і раз, і достаємо його, і знімаємо сам шків. Ось так буде працювати. Далі я буду робити натягувач ременя. Для цього я взяв метал двойка, просвердлив отвіри. Ось так в мене вийшло. І ось такий вигляд тепер має натяжник. Бачимо, є рычаг, за який я буду тягти ролик, який буде підтягувати ремень.
Шків, що один, що інший, має профіль Б. Ремінь підібрав я тисяча сімсотий, як бачимо, трохи він був завеликий, і ось тут мені довелося варити трохи металу, ну, збільшити на півтора десь сантиметри. Давайте продемонструю вам, як це буде працювати. Ось так. Перше положення, друге положення, третє, четверте. Ну і як не буде вистачати, ще є п'яте положення, для того, щоб підтягти ремінь. Як бачите, потрохи я допрацьовую картоплекопалку, щоб була вже наготові. Залишилося ще одне, так це трохи допрацювати сам грохот. І можна буде вже все підганяти, оці рычаги, все збирати докупи, ну і потім я вам, як завжди, покажу відео, як вона буде виглядати в зборі і як буде працювати. Залишилося мені ще раз взятися за неї, і вона буде вже готова. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, до нових зустрічей. Пока.